Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, які перевірки потрібно робити в кінці робочої зміни на тракторі 6130М. Обов'язково потрібно перевірити блок радіаторів від надлишку пилу та продути їх. Також продуваємо повітряний фільтр грубої очистки двигуна. Далі зливаємо воду з фільтру грубої очистки та перевіряємо рівень мастила у картері двигуна. Рівень повинен бути між двома крапками. Далі перевіряємо рівень гідравлічного масла за допомогою ось цієї колби та перевіряємо бачок зливу з селективних клапанів. Якщо він повний, то утилізовуємо масло з нього. Також перевіряйте рівень охолоджуючої рідини двигуна та не нехтуйте правилами техобслуговування трактора.